Включать. Може, їхній шеф.
Ви хоча б йдіть по тому алгоритму дій, виясніть, а далі вже кажіть е, громадянам.
Да, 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 да. Так я поможіть мені за. Давайте ми перепишемо, що це за номера. Дайте мені дозвільний документ.
Вам сказали ваш алгоритм дій, що
Мені сказали не цікаво, мені документи потрібні.
такого не говорить.
Я прошу документи. В чому проблема?
Що, що до того маєте ви допустити, тобто вас як
Ви маєте.
Люди мають бігати, десь щось дізнаватися.
викликали, вже ви повинні
Да.
Ми на місці ми не можемо дізнатися.
зайняти
Ви для чого? Що ми маємо бі...
Ми по судах маємо бігати.
Чому ви не можете з'ясувати на місці ящики скрити ті? Ви відмовляєтеся допомогти мені скрити ящик.
правоохоронні органи.
Я вже, в мене п'ять відео є, де вони втікають, де працівники поліції втікають.
Добре, ну.
Ви мені поможіть з'ясувати, я вас викликав, щоб ви допомогли. Я їх попросив, викличіть поліцію, бо я сумніваюсь в ваших ящиках.
Вам що ми, що працівники?
Ну. Ну дивися далі. Поможіть допо... Чого ви стоїте?
Два сказали алгоритм дій, що вам не подобається?
Поможіть допомогти. Зараз ми все оперативно, все, свободно.
Як вам не Вони бачать злочин, мають
Ну.
Ви замість того, щоб вислухати, махаєте руками?
реагувати. В них є таке прописано, я забув.
Нащо мені слухати півтора вас години?
Говорять і не реагують.
Так ви ж некомпетентні, виходить.
Ну, ви не хочете, відмовляєтесь мені допомогти.